Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Шаткую капусту. Хочу законсервувати я капусту з грибами. Смачну начинку для пиріжків, вареників, налисників, та й так можна її їсти. На моєму каналі є відео про цю консервацію, і, мабуть, і не одне. І мої підписники вже готують її. І подобається, до речі. Але я сьогодні готую, її роблю і для своїх нових підписників покажу. У мене молода капуста, вон, бачите, витягла з погріба, стала підгнивати. На городі, на городі е, доїдають, <laughs> у сараї досихає, а в погрібі догниває. Тож треба щось робити. На порцію необхідно нашаткувати два кілограми капусти. Накришити кубиками кілограм цибулі, натерти на велику, вірніше, натерти на тертушку з великими отворами кілограм моркви. Кіло, купити кілограм грибів, печериць, помити і теж накришити. Так що, кому цікаво, будемо разом з вами консервувати цю смачну начинку на зиму. Вже всі інгредієнти я підготувала. Взяла двохвідерну каструлю і сюди все заразом вкидаю і всипаю. Тож, два кілограми нашаткованої капусти, кілограм накришеної цибулі і натертої моркви, кілограм шампіньйонів покришених, півлітрова баночка олії, олії без запаху, півлітрова баночка томату, сто вісімдесят грам цукру, сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного, чайна ложечка чорного меленого перчику, сіль додаю за смаком. Зразу ось насиплю, а тоді, як буде капуста варитися, я буду ж куштувати і цибу, ой, сіль додавати. Тепер ставлю каструлю з усім всім на газ і варю одну годину, періодично помішуючи, е, ну, під кришкою. За тим часом я підготую баночки. Закатуватиму я капусту із грибами в літрові банки.
Капуста вже вариться. Баночки стерилізуються. Рекомендую вам приготувати цю капусту з грибами, з такою начинкою. Ох, і смачні виходять смажені, дріжджові в олії пиріжки. Смакота. Капусту вже я з грибами приготувала, або ж начинка для пиріжків. Вийшло в мене п'ять літрових баночок, одна півлітрова. Ну і на пробу ось. Капусточка з грибами ще нам буде. Використовувати же ж, ну, звичайно, як надумали ви щось смачненьке приготувати, тісто замісили, баночку з капустою відкрили, на друшлячок відкинули і ліпіть, готуйте і смакуйте. Тепер я банки гарно вкутаю і до, залишу до повного охолодження. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!